І знову вітаю вас. Сьогодні у мене на огляді в продажі автомобіль мого знайомого Lexus ES 250, офіційний 2019 рік, максимально, наскільки мені відомо, комплектація LUXURY. Він єдиний власник з самого салону, жирна топова тачка. Сьогодні про неї вся історія, до речі, на офіційному сервісі обслуговування. Присидіться, поїхали. Під капотом у нас тут двигун 2,5 в парі з восьмиступінчатою трансмісією. Я можу помилятися, але здається, тут має бути близько 200 кінських сил, якщо що, потім виправимо. Так, вона, виходить, на передньому приводі. Звісно, обслуговування все було на офіційному сервісі по регламенту з першого до останнього дня, і там є вся її історія. Дивіться, в неї в 2020 році, в квітні, була одна дорожньо-транспортна пригода. По лівій стороні був трошечки в неї прочос, вона була на повному каску, на офіційному сервісі, на гарантії все робилось, вся історія там по ремонту є. Новий, наскільки я пам'ятаю, фара, крило, бампер, капот і ось ця дверка були поміняні. Вона була все на своєму ходу, безпека вся була рідна, нічого не було. Нові оригінальні деталі поставлені, на офіційному сервісі все зроблено. Єдине, що тут трошки торець у цієї двері. Її залишили рідною, його тут підробили. І наче все. Гуми у нас два комплекта. Ось така тут стоїть контик літня і є зимова, я її не бачив, але ну, сміття там не має бути. По даху одразу пройдемось. Тут у нас люк і є невеличка отут от м'ятинка. Бачите, невеличка зовсім отут на даху. Так, лобове скло рідне. Йдемо далі по кругу. Ну, по кузову я вам все розповів. Хтось мог би і промовчати і не розказувати про це, але ми ж не так виховані, ви ж розумієте. По ній все красиво, хайно, от маленький отут є скольчик, бачите, на цій дверці. Окрім того, що я сказав, що по ній було в 2020 році, більше нічого ніде не фарбувалось, не робилось. Ну і невеличкі на трасі посічоночки, сколіки є. Бронеплівкою затягнуті фари. І колір у неї надзвичайно красивий. Я не знаю, камера зможе передати, бо вона тільки відображення від неба гарно показує. Вона як трьохслойка, вона незвичайний чорний такий темний колір. Вона така дуже-дуже-дуже цікава структура. Так, комплектація у нас сенсорний безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах, монітори сліпих зон, поки бачимо, одразу показую. Ну і luxury, бачите, назва відповідає по салону, це легко зрозуміти. То Audi горчить, бачите нам. Проєм, до речі, не фарбований приладом пройшовся. Електропривід сидушок, багато налаштувань.
Оп, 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 оп. Тут у нас є Марк Левінсон, є пам'ять сидінь на трьох драйверів і на трьох пасажирів, електросклопідйомники, електродзеркала з автоматичним режимом, з електроскладанням. Демонструю, що все працює. Так, чорна стеля, поки не забув, бачите. Тут у нас є круговий обзор, ось так він виглядає. І поки про це заговорили, про камери, включаю задню передачу, щоб ви бачили, як виглядає в такому режимі. Є, там є два режими, якщо не помиляюсь. Так, проекція на лобове. Я навіть отак збільшу, щоб ви бачили. Ми можемо все вимикати і вмикати, тому про неї говорю зараз. Обігрів лобового скла. Лобове скло неможливо, тому що температура вище 5 градусів, він не дає вмикатися. Але лобове скло з обігрівом теж помітили. Так, це у нас система стабілізації вимикається. Тут у нас три режими: Sport, Normal, Eco. Ну от ми їх поклацаємо. Тут і приборка буде мінятися. Normal посередині, тут буде показувати, якщо ми змінили режим. Підрульові пелюстки. Пробіг у нас зараз, бачите, 147 тисяч кілометрів. Є датчик світла, є автоматичний дальній, є. Датчик дощу, звісно, є.
Дощ, що лунає за вікном, він нам нагадав про любов.
Тут управління бортовим комп'ютером і мультимедією. А тут у нас адаптивний круїз-контроль з радаром, з утриманням смузі, з дистроніком, з всіми цими речами. Бачите, активен, все працює, щоб ви бачили. Кермо, до речі, зверну на нього зараз окрему увагу. У мене, в принципі, до нього зауважень немає, окрім цієї от дрібнички, бачите, ну, де рука в основному працює, потертість невеличка. Тепер екран величезний, шикарний, ми вже на нього подивились. Класичний годинник аналоговий. По мультимедіа зовсім не пройшовся, що тут, бачите, є навігація, вона прошита. Двозонний клімат-контроль, електроручник, кнопочка старт-стоп у нас тут. Вентиляція і з авторежимами, до речі, тут розумне такі, бачите, можна авто включати. Обігрів керма так само з авторежимом, тобто він може адаптувати, ну, ситуацію аналізувати. Задня шторка у нас тут є. Вона, до речі, я зараз закрию, коли задню вмикаємо, вона сама опускається. Ну, такий відносно стандартний для Lexus цей сенсорний такий меню від мультимедії керування. І окрім драйву, у нас тут є спорт режим або селект. Ми можемо в механічному режимі їх тут клацати. Старт-стоп, автохолд, антиоткат, під ручку таке місце зручне, щоб можна було керувати, щоб ручку не збивало. І підлокітничок ось такий у нас тут. Тут гніздо для підкурювача є, бачите. А тут підстаканничок, USB 2 і AUX. Нагадування про те, що тут у нас Марк Левінсон, тут ще один такий умовний підстаканничок. Ну, для телефона зручне місце, до речі, в сучасному світі це. Дзеркало у нас тут з автоматичним затемнінням. Люк у нас, звісно, є і, звісно, він працює. Як може в японській машині не працювати люк, ви мені таке скажіть. Зустрічав і в американських, і в корейських, що щось може не бути неладно, ну тільки не в японських. Зріст у мене 193 см, в ЄС я сиджу з комфортом, сам за собою, бачите. Ну, трошечки, може, там колінками, я там дуже нахабно розвалився, тут торкнутися, якщо отак от я сідаю. Але в цілому мені тут досить зручно, сидиться комфортно. Маємо тут свою шторку, бачите, є. Тут є у нас, по-перше, регулювання спинки, обігріви.
Задньої сидушки, ну і мультимедіа, клімат-контроль ми тут можемо самі виставляти. Свій повітродув, понятна справа. Тут у нас що? Тут у нас два USB-порта і ще гніздо для підкурювача. Шикарно, зручно, комфортно. Є, до речі, доступ і в багажник, якщо треба удочку покласти. От, ну і що? І отака от ще нижче відділення тут є, теж ось так. І зачиняємо, дивимося, як тут сидиться, шикарно. Тут ще навіть за мами, бачите, щоб щолочку ніхто не підглядував, можна ще отак зробити. Багажник у нас з електроприводом, тут він трошечки десь справа так розміщений. Треба трошки звикати, ми зазвичай любимо по центру. Тут справа, бачите, клавіша знаходиться. Так, багажник трошечки ворса, я так розумію, що це сліди хімчистки. Скоріш за все, мені так здається. Тут у нас набор весь в заводі, весь рідний, наче все в комплекті, наскільки я бачу. Під нею повноцінна, повнорозмірна запасочка, докаточка. Тут по металу все без зауважень. І зачиняємо. Чуть не опустив, що тут ще для заднього пасажира, бачите, ми можемо, ну, собі робити комфорт для заднього правого, ну, так сказати, директорське крісло, яке може пасажира або охоронця з місця зрушити. Це б за заглушки б руки відбивав, але ж дорослі люди самі обирають. Такі машини купляють хороші, дорогі, безпеку інженери на заводі розробляють, а ми заглушечки слаймівські вставляємо, такі за 3 копійки. Щодо витрат пального, зараз на бортовику у власника 11,5, але дуже багато залежить від того, як хто їздить, ритм, стиль, трафік, натискання. Наприклад, я їздив на 70, на такій самій восьмиступінчатій трансмісії, на 2,5, то можна робити і 9 з хвостиком цифри. От. Тобто, хто як, понятна справа, буде натискати. Тестую адаптивний круїз-контроль. Задаємо ми швидкість 70, їдемо попереду 46, бачите, Форд їде, мікроавтобус. Ну, тобто воно все тут працює, звісно, ніяких проблем і зауважень тут бути не може. Спробуємо розгін від 0 до сотні на всіх спортрежимах, рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось вона сотня. Ну, отак вона їде, не скажу, що вона прям пушка-петарда, але нормально. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Кліренс не знаю, який у нього, але думаю, що не дуже великий все ж таки. Ну, все м'яко, все по-лексусовськи, все добре. І в салоні, до речі, тихо. Він все ж таки більше на комфорт. Ну, вона не прям так стріляє, ви бачите, да, ще раз натиснув там горочку, ні гоночка. В салоні, як для японського автомобіля, ну, досить комфортно і тихо. Причому Lexus, то понятно, що це все ж таки преміум марка японського виробника Toyota, але все одно з німцями я ніколи японців не порівнюю в плані от, шумоізоляції, комфорту і так далі. Ну, тут все так досить непогано. Достатньо не шумно. Підсумую так, якщо ви хочете комфортабельний бізнес-класу седан і не хочете кожен раз на сервісі викладати всі гроші і бувати там часто, то я думаю, що Lexus повністю для цього підійде. Я думаю, мій натяк ви розумієте, я дуже люблю німецькі автомобілі, і вони класні, і вони крутіші за Lexus, але, ну, кожному своє. Хтось хоче більше драйву, емоцій і розваг в той же час за гроші, Хтось і шукає практичність і комфорт два в одному. Ну, це саме тут. Тому приїжджайте, перевіряйте, тестуйте будь-де на офіційному, напівофіційному, на будь-якому сервісі. Ніяких зауважень до автомобіля не має бути. Приїжджайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!